Одкровення, розділ сімнадцятий. Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зо мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блудили царі землі і впивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню, в дусі. І я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав сім голів і рогів десять. Жінка одягнена була в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечистоти блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна». Вавилон великий, то мати блудниць і мерзот землі. Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса. І я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел: «Чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має сім голів і десять рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погибель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них жінка сидить, і це сім царів. П'ять упали, і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він, і від числа сімох він, і в погибель іде. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром.
Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні. І говорить мені: води, що ти бачив, де розпусниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. Десять рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять розпусницю, і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять вогнем. Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі.